Я назбирала цілющий букетик чаїв, іван-чай та гілочки молоденької малини. Несу додому з височини. Будемо пити взимку запашні чаї і згадувати ці моменти. Ви зі мною подорожуйте у первозданній чистоті, в первозданній природі, але в нас тут тепер така ситуація у горах, щоб тихе місце знайти, це вже проблема. Хоча ми високо, весь час тут мотоциклами, квадроциклами жужуть, а це період тиші. Я навіть дітям пишу про те, що у казках дітям розповідаю, вчу дітей, навчаю, що червень місяць – це яслі, це яслі. У ліс не можна йти, шуміти, треба тихесенько говорити, щоб не налякати, бо скрізь маленькі і на гніздах пташенята, а тут козенята, зайченята. Цей ліс у червні як ясла. А це ми вже сьогодні більше 25 мотоциклів бачили, чули. А вони не просто їдуть, вони ревуть. Вони так ревуть, що земля трясеться, земля стогне і трясеться, які тут ясла. Тут звірі тікають, убиваються у дерева. За дерева ховаються, стукаються. Це я не знаю, чи це лише у нас тут таке на Буковині, оце питання з цими мотоциклами, квадроциклами, чи це скрізь так по Україні, але так не має бути. Ми маємо цінувати те, що нам дала матінка природа. Маємо цінувати і думати, як примножити, а не нищити, свідомо нищити, псувати, газувати. Дорога зорана. Дорога зорана. З вами була я, цілителька, <laughs> цілителька, травниця. <laughs> Ну реально, травами я захоплююся дуже давно. Казкарка, поетеса, художниця, щаслива людина Наталія Руда.